Вітаю вас.
Вітаємо.
І вас вітаємо. Скоро вже от на носі Різдво, будемо говорити «Христос народився».
Славімо Його.
Христос народився.
Да.
<laughs> Я з тих регіонів, де по 3 рази треба говорити «Христос народився». Хочу запитати вас, чому ви любите Різдво?
Ну, бо це нова історія. Я усвідомлюю Різдво як, ну, скажімо, як свідоцтво зміни життя на землі. Ну, для мене сьогодні це вже, звичайно, скажімо, більш якби усвідомлене свято, але з самого дитинства Різдво для нас асоціювалось з великим святом, ну, такої перемоги, оновлення нового життя. Ну, ви знаєте, що я виріс в християнстві євангельському, тому для нас Різдво було зв'язано завжди з великим святом.
Для мене також дуже сильно люблю Різдво, улюблене моє свято. З нетерпінням чекаю, але так як нас покоління трошки різні, то в мене Різдво все ж таки більше асоціювалося те, що ми прикрашали ялинку всі разом, батьки нам ставили подарунки під ялинку, святий вечір, всі родичі збираються, завжди якась така велика тусовка родини, дуже весело, дуже класно. І от хочу, щоб ми сьогодні, ну, всі ви знаєте Різдво, хтось святкує, хтось не святкує, більше поговорили про таку тему культурні особливості. Тому що кожен святкує по-різному Різдво, але, наприклад, коли я жила в Австрії, то в церкві мене питали, чи ставимо ми ялинку чи ні, тому що ялинка, ну, це було ніби неправильно, я до кінця не зрозуміла, чому, хочу вас запитати, тому що в Біблії не пише ніде, в них не було ялинок, там не росли ялинки, наскільки я розумію. Вони не прикрашали, не ставили, що це ніби як ідол, не треба таке робити, Різдво – це про Ісуса, це про таке світле свято, а ми тут на ялинка, подарки, і пішло-поїхало.
Ну, мені подобається, у нас колись був один пастор-американець, і він казав, що, каже, є чотири, як би скажемо, сезони про Діда Мороза або про Санта-Клауса. Перший сезон – це коли ти віриш в Діда Мороза. Другий сезон – коли ти вже знаєш, що його нема. Третій сезон – що ти вже виконуєш функції Діда Мороза. І четвертий сезон – ти виглядаєш як Дід Мороз. <laughs> Насправді, ну, я думаю, що, ну, ми використовуємо будь-яке свято, в тому числі і Різдво, для того, щоб, скажімо, принести славу Богу. Друге, скажімо, для того, щоб зібратися родиною і подякувати Богу за всі ті благословіння. Я вірю, що наша ця культурна особливість, яку ми маємо сьогодні на території там України, Там Західна Україна, Центральна Україна, воно, ну, досить близько похоже. І я вірю, що ми маємо просто правильно зрозуміти. Є біблійна частина, є традиційно-культурна частина. Біблійна частина, ну, мотивує нас до того, щоб ми принесли славу, подяку Богові і були мудрими, як мудреці приходили до нього з поклонінням, і, скажімо, визнавали значення його народження і вплив його народження на наше життя. А те, що стосується культурно, скажімо, нашу, ну, скажімо, територіальну традицію свята, звичайно, це нагода зібрати родину, це нагода, скажімо, подарувати подарунки, це нагода підтримати один одного, це нагода розділити радість цього свята, нового життя, ну, зі своєю родиною. Це найперше. Звичайно, ми виросли в родині, де не дарували ніяких подарунків, і нашим подарунком були, скажімо, багато там солодощів на столі, і це ми рахували, що це було найбільше благословіння, плюс ще можливість поколядувати. Якраз у моїй молодості це вже були перші можливості ходити. Спочатку ми ходили тільки по віруючим, щоб на Різдво заколядувати ці наші колядки, а потім уже, скажімо, там десь уже починаючи з 85-го, 86-го року, вже можна було піти до невіруючих людей, ну, скажімо, з їхнього дозволу, поколядувати для них. І, ну, тоді ніхто не давав гроші, тоді всі давали якісь продукти. І, да, ну, більше цукерки, більше там, скажімо, мандарини, таке все.
Пампушки.
Ну, в тій частині, де ми були на півдні України. Тому для нас це, скажімо, Різдво асоціювалося з цим. Але культурно я розумію, що ми маємо, ну, скажімо, ну, мені подобається, скажімо, коли дім на Різдво прикрашений, скажімо, там ялинка, не ялинка, візьміть сосну, візьміть дерево любе, скажімо, зробіть там вогні. Це те, що робить комфорт вашому будинку.
Це ж не ідол, якому ми поклоняємося.
Да, ялинка, ну, скажімо, якщо ви ставите ялинку для того, щоб кружити вокруг неї, поклонятися їй і цей, не ставте.
Це
Якщо ви ставите просто прикрасу в домі, це естетично, це, скажімо, це для ваших дітей чи внуків, то нехай вона не буде вам шкодити. В нашому домі якраз, при тому всьому, що, скажімо, то були тяжкі радянські часи, у нас завжди була там така штучна ялинка, її там знімали перед самим Різдвом, перед Новим роком, ставили її там, мама прикрашала, і для нас то було свято. Я не думаю,
що вона затьмарить Ісуса, так?
що вона затьмарить Ісуса, що, скажімо, що це є, скажімо, можна тягнути історію і сказати, звідки прийшла ялинка, там сюди підтягнути це поганство чи язичество і розказати, які вони вклонялися там тому дереву в лісі і все інше. Але я вважаю, що це великий бред, коли ти не виконуєш тих обрядів до того дерева і, скажімо, ти просто береш культурну частину цього, скажімо, і ти прикрашаєш твій дім, то це нормально. До речі, ми вже поставили ялинку давно в нашому домі під Різдво для дітей, внуків, і ми готуємося, що вони до нас прийдуть на Різдво, ми відсвяткуємо всі разом, подаруємо всім подарунки, потішимося, подякуємо Бога за ще один рік прожитий і будемо щасливі. До речі, ну, я мотивую багатьох людей, родини, ну, зробіть свято святом для вашої сім'ї. Якщо у вас є в цей день якісь там церковні служіння, як правило, вони проходять в першій половині дня, то в другій половині дня зберіть родину і зробіть таке велике свято. Ну, не просто свято для шлунку, а свято з такою подякою Богові, з поважанням того, що він зробив через свій прихід на цю землю, поговоріть про важливості, цінності один одного. Це свято має бути свято.
Зараз, щоб не затьмарити там Ісуса, як ми казали, ялинкою, зараз дуже багато є адвент-календарів християнських. Я знаю, що я замовила, мої подруги також, коли кожного дня ви дітям розказуєте історію біблійну і підводите це все до останнього дня, до Різдва. Тому, якщо хтось дуже переживає, що діти більше сконцентровані будуть на декорі, а не на самому істинному, якби, духовному святі, що сталося, то зробіть такий теж шлях, 24 дні підготовки до Різдва і разом з дітками читайте історії.
Ну, насправді, скажімо, питання стоїть в тому, що ви придасте цьому святу значимость. Тобто можна не ставити ялинку і жити, як, скажімо, ну, без свята, жити без, ну, скажімо, без упоминання значимості Різдва в цілому. І ялинка не стоїть, і толку з того. І можна поставити ялинку і використати це як святковий там настрій, декор в домі, і, скажімо, говорить про свято, говорить про важливість цього свята, і вона принесе користь і збудування, особливо якщо у вас є маленькі діти в сім'ї або, скажімо, внуки, і ви з ними дотичні, то це найкращий спосіб зосередоточитися на святковій атмосфері.
Що скажемо нашим глядачам про Діда Мороза, Санта-Клауса, Святого Миколая? Тому що, наприклад, в моєму дитинстві батьки говорили, що Діда Мороза не існує, Санта-Клауса не існує, але Святий Миколай, ну він ж святий, він ж хороший, то бабуся завжди нам на День Святого Миколая там дарувала подарунки, і ми це свято теж любили, тому що це додаткові подарунки, додаткові смаколики. Як зараз християнам? Нам привчати дітей до того, що можна там святкувати Свято Миколая і теж дарувати подарунки, як ще один привід? Чи це є зайве?
Ну, опять-таки, знову, скажімо, для кого він святий, чому він святий, скажімо, Миколай. Тобто, опять-таки, йдемо історію, там, скажімо, цю легенду, яку вони про нього написали. Насправді, я думаю, що наші діти мають реально розуміти, що ми святкуємо свято Різдва, і до нього ми прив'язуємо, скажімо, основу нашого життя. І ми маємо просто їм це стлумачити, що в нашій сімейній традиції є, ну, скажімо, вшанування народженого Ісуса всередині тебе, що ми поклоняємося Ісусу цим святом. Але ми можемо подарувати подарунки, ну, Ісусу, який живе в тобі. І це визнання тебе як народженого згори, це визнання тебе як духовної людини. Оце є головна мотивація, чому ми на це свято даруємо. Але мусимо сказати, ну, що це не Санта-Клаус, що це не Дід Мороз, що це не є, скажімо, Святий Миколай.
Святий Миколай.
Ми мусимо просто вичеркнути їх із обіхода як причини їхніх подарунків. Ми маємо просто їм донести, що ми як мудреці, які прийшли вклонитися Ісусу. Тоді Він був у яслях, а тепер Він живе в тобі. І тому ми вклоняємося Ісусу, ми ці дари всі, що ми приготували Ісусу, який живе в тобі. І це дар, ну, із-за того, що ти є такий по Божому плану. Тоді це, скажімо, в дітях воно усвідомлюється і виростає як, ну, зріле, досконале, скажімо, розуміння, ну, правдивості цього свята.
Добре, і останнє питаннячко. Коли святкуємо? 25, 7?
Ну, ми святкуємо 25-го, ми збираємо родину 25-го, ми, скажімо, але в церкві ми святкуємо і 25-го, і 7-го. Чому? Бо є частина людей, які ще в процесі перестройки. Друга сторона, скажімо, ми використовуємо можливість державних свят, державних вихідних для того, щоб зробити служіння і подяки Богу. Тому, скажімо, для людей, які усвідомлюють важливість свята, це вже не день календаря, а це, ну, якби сама подія цього свята. Вона має значення. Якщо, скажімо, немає події, ну, самої, то тоді день календаря, він починає приобретати значимость. Тому, звичайно, ми переходимо з усім світом святкувати 25 грудня Різдво, і це правильно, ну, скажімо, воно логічно даже, бо почалася нова ера з народження Ісуса Христа. Тобто, виходить так, що календарі ми перевели, а свята залишили по старому календарю на 14 днів пізніше. Тому, звичайно, скажімо, логічно вернутися і зробити одне свято 25-го, але поки цей перехідний період в свідомості багатьох українців ще залишається, то ми на всяк випадок ще для Та картинка, що мудреці кажуть, давай ще для православних сходимо, <laughs> то ми робимо ще це свято і на 7 число.
Так може, коли зробити в один день, то вони швидше й переміняються?
Ну, я знову кажу, питання державного свята, державний вихідний все одно 7 числа залишається.
Угу.
Якщо державний вихідний є і в цей день не використати його, ми різдвяні служіння використовуємо частину і для євангелізації, для того, щоб прийшли, там, запросили своїх там сусідів, близьких, знайомих, друзів, там, своїх там, ну, колег, запросили на свято, і ми використовуємо це як євангелізацію. Якщо вони 25-го не встигли, бо були там на роботі або прив'язані до чогось, то на 7 число вже там канікули в дітей і все інше більш офіційне, скажімо, вони тоді можуть потрапити. Бо ми робили свята, коли там запрошували дітей, то більшість дітей могли прийти якраз після Нового року. Ну, можливо, там батьки звільнялися більше, трезвіли вже, скажімо, від своїх там суєти передноворічної і все. Тобто для нас свято Різдва, ми майже не святкуємо зустріч Нового року в нашій родині, ми святкуємо Різдво. Ми не на Новий рік збираємося і готуємося, скажімо, а ми збираємося на Різдво. Тому краще не святкувати Новий рік, як, ну, совєтський праздник. Ну, бо це тільки в Радянському Союзі Новий рік празднують. Де би ви не були в Європі чи там в Америці, ви говорите, як ви зустрічаєте Новий рік? Ну, ніяк, як всі другі роки. А, скажімо, але як святкуєте Різдво, це є свято. Тому, скажімо, ну, Радянський Союз, вони, ну, якби, скажімо, знехтували Різдво і зробили це свято Нового року. Тому я би пропонував краще відмовитись від Нового року, а святкувати Різдво по правді з великим розмахом свята, щоб, скажімо, ну, в цьому було гарний час.
Згадала, що хочу повернутися ще до питання колядок і оцього вінчування. Якщо там ми беремо традиційні наші культурні особливості українців, то в нас часто були оці щедрування, віншування, колядки. Зараз, живучи в Києві, я зустрічаю все менше, все менше сімей і взагалі такого поняття, щоб хтось ходив десь комусь колядувати, співати. А це теж такий хороший метод євангелізації і заробітку <laughs> грошей.
Ну, бачиш, вони, скажімо, перетворили це, скажімо, в те, що, ну, скажімо, колядки перестали бути колядками, і вони вивчать якийсь, скажімо, там віршик. Я там хлопчик там такий-то, і дай мені там полтинника чи п'ятака.
П'ятака.
І, скажімо, і воно нікуди не йде, ніяке відношення не має до Різдва. Тому люди вже не відчиняють двері, тому що не хочуть просто, щоб, ну, їм просто пробормотали що то під носа, а ти їм щось зобов'язаний. Але я думаю, що, я пам'ятаю, в нас перед війною ходила ціла група старших людей, і вони співали різдвяних колядок.
І ми запросили їх, ну, скажімо, прямо ми відкрили двері, ми кажемо, заходьте до нас, заспівайте. І це не були церковні люди, це просто люди, ну, я так розумію, десь із клуба нашого, там, і вони ходили, вони співали, і нам було приємно, що вони співали якраз цих, там, «Нині радість стала», там, «Ой у Вифлеємі», ну, ці наші гарні колядки, скажімо, мелодійні, все як...
Гарні колядки.
І таких хочеться колядників мати у себе, але не отих, знаєте, що він там стоїть, він два слова не може зв'язати, він нічого не вивчив, він не може не заспівати нічого, але він прийшов поколядувати, бо його мета являється не прославить Господа, а його мета є дайте дядько там, ну, 100 гривень сьогодні. Ну, це є, скажімо, трагічність, тому що вони, ну, скажімо, зробили з цього цю можливість там заробити грошей, а не потрудилися навіть вивчити одну колядку заспівати.
Але я би хотіла дуже, щоб ця традиція продовжилась, бо в моєму дитинстві ми всі сусідські діти бігали, і вертепи були, і гарні колядки, і церковні хори ходили, і не церковні, всі, хто хотіли, і було таке відчуття свята. В Києві в високих будинках, там багатоповерхових будинках, воно не відчувається сильно, особливо під час війни, так ніби не на часі. Але я планую зі своїм синочком вчити пісеньку, колядку і ходити, і дарувати людям радість.
По всіх знайомих.
Це теж дуже гарно. І заохочую вас, щоб ви продовжили це робити.
Да.
Привітайте нас з Різдвом, побажайте нам щось хорошого всім нашим глядачам, хто дивився.
Да. Христос народився для того, щоб твоє життя стало щасливим, благословенним, успішним і щоб воно мало надію. Тому використай це свято для того, щоб в твоєму домі ця атмосфера царства, атмосфера перемін, вона зацарювала. Запали в собі цю віру і передай цю віру іншим людям. І нехай Божа охорона, захист і забезпечення буде з тобою на це Різдво і на цілий рік, який стоїть перед нами. Благословіння Боже нехай помножиться і помножиться на твоєму житті.
Христос народився.
Славімо Його!